Друзі, залітає в продаж такий чудовий класний варіант. Це у нас Tesla Model X 2018 року випуску P100D, Ludicrous на повному приводі, сама максимальна батарея, сама максимальна комплектація, абсолютно не фарбована, абсолютно не бита, привезена з Америки, два власники всього було, все повністю обслужено, весь комплект зарядок, все є со всіми переходниками і тому подобне. Живий, дуже класний, хороший варіант, кому потрібно економити і можна їздити з усією сім'єю, що по місту, що на дальнє розстояння, запасу ходу тут більше ніж достатньо. На даний момент 458 пробігу, але це ще не повністю вона заряджена, тобто в пределах до 600, 550, вірніше, 520 км вона спокійно проїжджає. Тому на цьому автомобілю достатньо класно, достатньо комфортно, можна переміщатися, можна подорожувати всією сім'єю, так і самому. Тому запрошуємо на перегляд: Сумська 2А, місто Київ. Працюємо ми кожного дня з 8 ранку до 9 ранку до 8 вечора.